Всім привіт! Темою сьогоднішнього уроку у нас є тригонометрія. А саме синус, косинус, тангенс, котангенс гострого кута. Пригадаємо з прямокутного трикутника. В прямокутному трикутнику АБЦ, нехай кут С прямий. Тоді сторони, які утворюють прямий кут, будуть А маленьке, Б маленьке, як протилежні катети до кутів Б і А гострих. А гіпотенузу позначали С маленьке. Що ж таке у нас був синус гострого кута, косинус, тангенс, котангенс? І так, синусом гострого кута прямокутного трикутника ми називали частку відділення, тобто в математиці відношення протилежного катета до цього кута, тобто катета, який лежить навпроти кута альфа, до гіпотенузи. Косинусом гострого кута нашого альфа ми називали відношення уже прилеглого катета АС до гіпотенузи. Катет АС ми позначали Б маленьке, бо навпроти кута Б, це буде Б розділити на С. Якщо ми букви А і Б поміняємо місцями, назви катетів також поміняються. Тангенсом гострого кута ми називали частку відділення вже двох катетів. Протилежний катет поділити на прилеглий, тобто БС поділити на АС. Коротко запишемо А розділити на Б. І котангенсом даного гострого кута ми називали вже частку відділення прилеглого катета АС на протилежний БС. А коротко ми запишемо Б розділити на А. Це матеріал 8 класу. В 9 класі, в 10 класі цей же прямокутний трикутник ми будемо шукати на координатній площині. Тому накреслимо координатну площину і постараємось визначити, що ж таке синус, косинус, тангенс, котангенс для довільного кута вже. Адже вся координатна площина двома осями x і y розділена на 4 координатні чверті. Перша чверть, друга, третя і четверта. І так, у першій чверті значення x абсциси додатні і y додатні. Ось перша чверть. У другій чверті х у нас від'ємні, y додатні. Друга чверть. Третя чверть х від'ємне, y від'ємне. І четверта чверть х додатні, y від'ємне. Нехай наша точка деяка знаходиться в даному положенні на одиничному колі. Ми накреслимо коло, радіус якого одиниця. Тому нехай це буде ось точка А.
Які ж її будуть координати? Х буде 1, а y 0, бо точка знаходиться на осі х. Тепер пригадаємо, якими будуть координати, якщо точка переміститься по колу. Нехай наша точка А перемістилась в якесь положення П. Повернувшись по одиничному колі на кут альфа, здійснить повернення радіус наш початковий ОА. Якщо ми початковий радіус ОА повернемо в додатному напрямі, тобто проти часової стрілки на кут альфа, наша точка А переміститься в якусь точку П. Які ж її будуть координати? Відповідно, x, y. Що таке x? Спроєктуємо на вісь іксів. Ось цей відрізочок має довжину х. І спроєктуємо на вісь y. Даний відрізок буде мати величину y. Тому координати нашої точки – це x, y. І ми утворили ось або одержали прямокутний трикутник. Запишемо синус альфа, наш кут позначений буквою альфа. Що ж це таке буде? Пригадуємо, з прямокутного трикутника синус гострого кута – це відношення протилежного катета, ось даного, до кута. А цей відрізочок у нас такий, як ось цей, тобто y. А гіпотенуза, ось вона, це радіус кола. Y поділити на R. І дорівнює Y розділити. Оскільки одиничне коло, то радіус у нас одиниця. Y на одиницю, і це буде y. Тому запишемо дуже важливе твердження і запам'ятаємо, що синус гострого кута, адже кут альфа в нас в першій чверті, буде дорівнювати ординаті точки. І завжди пам'ятаємо, що б ми не говорили про синус, ми будемо прив'язані до значення y. Ось та частина осі, яка додатня, це буде перша чверть і друга. І ось частина осі y, яка від'ємна, це буде третя і четверта чверть. Тому як визначати знаки? Синус буде додатній в першій чверті і в другій, де в нас вісь y додатня. І синус буде від'ємний там, де частина осі від'ємна. Це третя і четверта чверть. Це перше важливе твердження. Друге твердження запишемо для косинуса гострого кута. Яким же буде косинус для ось даного кута? Знову ж з прямокутного трикутника. Що таке косинус, ми повторили? Це відношення уже прилеглого катета. А цей катет – це наше х.
розділити знову ж на гіпотенузу R. Це радіус одиничного кола. Х на одиницю, і це буде х. І ми вивели друге твердження, що косинус гострого кута дорівнює абсцисі точки. Тобто, якщо точка має дві координати x, y записані, то на першому місці x це буде значення косинуса, на другому місці y буде значення синуса. І можна конкретно з вправи записати. Нехай точка P має якісь координати 0,6 і 0,8. На першому місці на значення абсциси, то що це буде? Косинус. Ось абсциса – це косинус. Косинус альфа буде дорівнювати 0,6, а синус альфа – це наше y, буде дорівнювати 0,8. Це практично, щоб ви могли читати. Третю функцію запишемо. Третю функцію. Що ж таке тангенс? Тангенсом ми назвали частку відділення протилежного катета до кута. Ось протилежного катета на прилеглий. В даному випадку протилежний катет – це наше y. Це буде y розділити на x. І четверту функцію котангенс альфа. Це прилеглий катет, поділений на протилежний. В нашому випадку це х розділене на y. І в залежності від того, яких значень набирає величина x і y, наші тангенс і котангенс будуть мати відповідно знаки по чвертях. Давайте подивимось в першій чверті. Х додатній, y додатній. Тому частка відділення двох додатніх чисел є величина додатня. Тангенс в першій чверті буде додатній. У другій чверті y у нас додатній, а х від'ємний. Частка відділення чисел з різними знаками додатнього на від'ємне буде від'ємне. Тобто тангенс в другій чверті буде від'ємний. В третій чверті y від'ємний і х від'ємний. А частка відділення двох від'ємних чисел буде додатня. Тобто додатній тангенс в першій і в третій чверті. В другій і в четвертій, де знаки х і y різні, тангенс буде від'ємний. Аналогічно котангенс.
Тому потрібно при розв'язуванні вправ знати знаки тангенса. Тепер подивимось, а яким же буде значення даних тригонометричних функцій для тупого кута. Тупі кути більші за 90. Ось нехай ми візьмемо кут 120 градусів. Це у нас уже друга чверть. Як ми його можемо виразити? 120 градусів ми можемо виразити або 180 градусів відняти 60 градусів. 120 градусів дорівнює 180 відняти 60 градусів. Тобто виразити тупий кут через 180 мінус якийсь кут. Ось цей кут, якщо розглянути прямокутні трикутнички, дорівнює ось цьому кутові. І ми можемо довести, що значення синуса 180 градусів відняти альфа дорівнює синусу альфа. Тобто, якщо точка перейде в якусь точку P з індексом нехай К, то синус кута 120 градусів такий самий, як синус гострого кута. Щодо косинуса. Розглянемо косинус цього самого кута 120. Ось він буде. Кут 120 градусів. Де буде значення косинуса? Косинус дорівнює абсцисі. Тобто от куди ми спустимося. На вісь іксів. І значення його буде ось в цій точці. Чим же відрізняють значення косинуса для гострого кута альфа і тупого? Вони будуть відрізнятися лише тільки знаком. Тобто косинус 180 градусів мінус альфа, це буде дорівнювати мінус косинус альфа. Ці числа відрізняються лише знаком. І в нас в 9 класі ми ставили знак мінус. А зараз дякую за увагу. Даний матеріал ми продовжимо у вивченні на уроці. Це формули зведення.